Приветствую вас на моем канале. Э, хочу вам показать, як я доработав э, навеску на тракторі. Э, мене виморажує эта херня, отак теліпається. Я дело в тому, що думав, що це тільки у мене. Походив у хлопців на тракторах, така сама херня. Мене оця, конечно, хрень, що це воно теліпається. І диски, получається, туди трохи туди-сюди гуляють, і до прицепа під'їжджать херово. Ну, в общем, хрень повна. Я сейчас покажу, як я устранив оцю всю ерунду, щоб воно начало работать так, як должно быть. В общем, скажем так, идея не нова, но я решил ее воплотить в жизнь. Приварив е, кронштейн для винта на буксировочну петлю. Е, тут зробив отакий кронштейн, щоб трошки нижче опустити, щоб правильно була кінематика, щоб петля держала г- горизонт. Якщо був заводський догружатель, то просто на саму нижню е, секцію ставиш винт, і все працює. Тепер таким образом, особливо як назад толкаєш прицеп, ось ось, петля нікуди не уходить, тому що тянуть то не проблема, вже гораздо жорстче. Воно не питається кудись там прокрутитися, ход то понятно есть. Но, но те- тем не менее уже назад сдавать, потому что назад обычно сдаешь, то сейчас сниму. Сейчас, секунду. Здаєш, воно починає туди, сюди, туди, сюди тіліпатися. Короче, совершенно невдобно. Сейчас поставлю е, назад і покажу, як кінематика работа, ну, як піднімається, опускається навеска. Так, це все поставив. Заводимо дракона. Ага. Ось ось, піднімається. Петля остається ровна. Так, як положено. То есть, понятно, що якісь люфти є, но дело в том, що уже назад буде удобно. Во-первых, петля всегда ровна. Э, ну, те- мне кажется, так, короче, лучше. Сейчас заглушу. Массу сразу. Э, не знаю, возможно, возможно, вот этот, конечно, кронштейн слабенький, він зроблений з восьмого швеллера. Якісь вуха в мене валялись від чогось, е, приварив. Е, там трубка толстостенна, е, тут двадцять другий палець, тут двадцять другий палець. Ну, тут уголком, ну, такий кронштейн. Я сниму той кронштейн, отдельно покажу. Ось ось. В піднятому положенні чого тут теліпається більше. А як, наприклад, в робочому, зараз приопустимо. Ну, в такому, наприклад, положенні вже воно. Я так предполагаю, що основна навеска, основна, е, основне усилие буде йти, зараз остановлю, на оці два е, тягові болта. А цей винт, у мене задача, щоб е, петля буксировочна туди-сюди не так теліпалась. Потому що це як так теліпається, назад особливо як здаєш двохосним прицепом, то це взагалі капець. Туди-сюди, він уходить, не пойми куди. Ну і в принципі, м, коли я задавлюю диски, Е, получається. Или вверх, или вниз там треба вивести. Воно на цій петлі гуляє, викручує. Тут були поприварювані якісь е, пальці, їх, естественно, там он, їх повиламувало. Ну, короче, це дуже м, неудобно. Подивимося. Е, Десь щось повозю, поработаю, скажу мнение по поводу свого е, оцього конструктора. Ну, а ви, естественно, тоже напишіть, робоча тема чи не робоча. Сейчас ще сниму е, цей кронштейн, детально його покажу. Так, ну, в общем, отак цей кронштейн виглядає. Е, Восьмий швеллер, вуха із шестерочки. Труба трьохчетвертна розпилена, щоб палець влазив. Сюди он палець влазить. Ну і тут так само. Тут у- уголок з четверки согнутий, усилений. Може, конечно, і слабовато, но, е, скажем так, практика покаже. Це так, ідея, скажем так. Робоча, не робоча, ще поки не знаю. Так, ну однією рукою ставить ніяк. Ну, в принципі, три секунди. Кронштейн сюди чпок-чпок, туди палець надо. За три секунди сняв, і винт стоїть там, де треба. Ну, як там бочку підключати или треугольник. Как-то так. Ну, хотілося б почути ваше мнение, робоча тема чи зря морочився. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока.